Ну що, відпочиваєте? А мені нема коли, слухайте. Хоч сьогодні неділя, але треба колеса приготувати. Перезути на зимову гумку. Зараз бистренько загружу, бо завтра зраненьку треба вже до хлопців поїхати і перезути. Тут такі ще у нас колеса з того року ми ще їздили. Ще, о, дивіться. Ще дивлюся, файненькі. Ось такий протекторок ще. Ще хватить, така як зима цього року, я бачу, пів зими осталося, доїздимо. Ще й літом прийдеться їх, напевно, добивати. А ну, зацініть, підписники, подивіться, де то той. Тут є такі, я знаю. О, сховані ще глиб. Якісь ограничителі, як то кажуть, бачите? Вони ще там знизу. А тут ще один. О, ще. Палець файно залазить. Коротше, пацани скажуть наші на монтажі. Всім вдалого, гарного дня.